Град, пішов град. Боже, який здоровий, прямо вікна б'є, вітер. Ой-ой-ой-ой-ой. Ай, це те, що... А, Боже, що робиться? Хана винограду всьому. Мама дорогая. Оце да! Застелило землю градом. Оце саме більше, чого я боялася. Хай ідуть дощі, аби тільки не град, а воно якраз і град випав. Йолки-палки. Ай-яй-яй-яй-яй. Подивіться, все біле. Ой, ще й гроза, молнія. Боже, засипало мої газанію мою засипало. Ай-яй-яй-яй-яй, виноград. Який тільки оце град, йолки-палки, ну це ж кошмар. Гляньте, що робиться, гляньте. Все засипало. Бачите, залило і засипало. І не закінчується. Я думала, закінчився. Ні. Продовжує сипати. Ай, це вже катастрофа. Ай-яй-яй-яй-яй. Повні сітки, сітки зависли. Повні сітки снігу. Ось вони. Не можу вийти на вулицю, <laughs> стою на порозі. Ай, ой, куди ваш юбку нагнулася. Аж хтось зна куди за сітку. Ой, ось вам отаке. Вискочила зранку, це сім годин ранку. Боже, всіх вітаю. Ой, Боже, молнія. Просто хочу показати, що у нас. Подивіться, сітка зібрала. Тут е, більше відра граду.
І там кругом знову починається дощ, я побігла, вискочила. Град, град кругом. Подивіться, сітки висять. Град прямо в сітках, а там он. А огірочки, помідорчики. Боже, а по... гляньте, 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 що робиться. Ви бачите? Оце да. Все, полетіла. Сама мокра вже все. Дві секунди і мокра.